Амп він готується приймати європейських лідерів. Також він котре сказав, що не задоволений ситуацією війною в Україні, і також він сказав, що готовий перейти до фази так званої два до другої фази, так би мовити, примушення Росії до миру. Ну, власне каже, як він сказав, що він готовий. Його спитали: ви готові? До другої фази до посилення санкцій він сказав так. На вашу думку, чого очікувати протягом ось цих от таких майлстоунів візиту європейців, чергової чергового нездоволення Трампа і від того, що він готовий перейти до так званої фази у протистоянні з Росією. Ваш коментар щодо цих заяв Трампа. Ну, міністр фінансів дав зрозуміти США, що мається на увазі, щоб європейці теж почали чухатись і не удавати, що нічого не відбувається, а е пропинили купувати російську нафту та газ. А ось і запровадили вторинні санкції проти Індії. Тому що там вже цікава історія. Вони ж ну, росіяни ж ну точніше так, європейці напряму не купують російські е -е нафтопродукти, але купують їх в Індії, які перероблені з російської нафти. А і США тисне на європейців а, таким чином, щоб вони припинили займатися лицемірством, а теж брали участь, якщо вони хочуть реальне закінчення війни. говорять, так давайте будете припинити купувати російську нафту та газ а, всього то на 25 п'ять мільйонів мільярдів щорічна, двадцять четвертому році. 2,5 мільярдів до речі, міталургія, начебто, європейці не знають де можна купити ще металургічної продукції аграрної продукції добрива вони купують. А що таке добрива? Доброго, доброго це перероблений газ, а такі багато чого іншого. Тому звичайно, тут в першу чергу питання в європейцях, які повинні робити конкретні кроки, а не удавати, що, начебто, всьому винні сполучені штати Америки. А так що сподіваюся, що там буде спільна позиція. Чи дотиснуть вони а поки що відкрите питання? А так ми повинні розуміти, що основні санкції Україна сама повинна накладати ударами. по Нафтогазової інфраструктури Росії, а, а далі санкції, які можуть бути запроваджені, або не можуть бути запроваджені, це буде тільки додатково така вишенька на торці, такий десерт до основної справи. Пане Тарасе, ви знаєте, якщо ви дозволите дуже швиденько, хочу не сказати, поки слухала вас, одним оком глянула на наш збір. Друзі, ви дуже активні. Ви молодці. Прошу наш, моїх колег ще раз вивести оцей QR-код на екран, щоб ми могли глянути. І ви могли також задонатити. Будь ласка, доєднатися до дуже важливо. Будь ласка, доєднатися до нашого збору. Ну знову ж таки, пане Тарасе, ви говорили про те, що. Ша вони ввели додаткові мита на Індію через те, що вона торгує закуповує нафту в Росії. Але знову ж таки, на останнє, що чула від представниці, якщо не помиляюся, міністерство фінансів Індії, якщо не помиляюся, все ж таки вона говорила про те, що вони не збираються відмовлятися від закупівель російської нафти. Тобто, ну навіть попри цих зараз 50% оцих от тарифів. Ну наскільки це дієво на вашу думку, все ж таки. Ну, нехай, нехай почекаємо. Ми почекаємо. Я okay. бачу, як Моді в да, Моді, наприклад, там був на Шосі, ну, на цій Шанханській організації співробітництва на параді його немає. А, на Бріксі, наприклад, там знову збір буде онлайн, на моді теж чомусь не хоче особливо світитися. Ну, нехай США почекають. Я думаю, що воно дотиснуться рівно на Індію. Вони, звичайно, поки покажуть, будуть говорити, що ні. Але я думаю, що тихенько вони будуть змушені. А робити все для того, щоб припинити це? Ви згадали ШОС? Ви згадали оці, оці, всю цю історію в Пекіні, яка була минулого тижня. А, власне кажучи, от на вашу думку, а, чи можна сказати, що не знаю, ми втратили, чи Західний світ втратив Індію, щоб Індія відмежувалася до Росії, США, до Північної Кореї, таке таке інше. Ви погоджуєтеся і думкою, чи, чи на ваш погляд все ж таки моді намагається все ще всидіти? На двох стільцях. Чи на розтяжці? Ніхто нікуди не пішов. Ніхто ніхто не пішов. Не слухайте цієї, цієї історії. Ну, Індія не хоче показувати, що вона ж там величезна країна, що у них там, у них суверенітет. Тому що ми повинні розуміти е, е, менталітет Азії. Менталітет Азії це завжди збереження обличчя. Ну він заради збереження обличчя буде говорити так, інше, але у них іншого виходу немає. Ніхто нікуди не пішов. Там... Е, Об'єктивних об'єктивних обставин для формування цього союзу немає. Ну давайте просто підемо. Куди Індія буде продавати свої товари на суму 100 мільярдів щорічно які вони продають Сполучені Штати Америки в Китай? Та Китай сам хоче не знає, куди дівати свої товари, тому що е скрізь США його обкладає як в ЄС, так і в самих Сполучених Штатах Америки. В Росію ну в Росії це смішно у них грошей немає. Сваритися в США серйозно, ну, спробуйте. Спробуйте. Немає у вас таких важелів тиску на Сполучених Штатів Америки, як у Китаї. Тому я вважаю, що це тимчасові такі танці з Бубнами, які все рівно закінчуються тим, що Індія буде змушена іти фарватери політики, які диктують Сполучені Штати Америки та ЄС. Um... Чи не здається вам, що своїми діями, зокрема, ось цими санкціями, підвищення цих тарифів, все ж таки США, так би мовити, ну жбурнули ту саму Індію в обіймі Китаю? Ви говорили, куди вони все ж таки будуть продавати свої товари. Ну, якщо це буде критично, ну не те, щоб критично, принаймні, проблематично для Китаю для Індії, вони можуть якось домовитися між собою? Не домовляться. Ніхто нікого не жбурнув. Це... <свят> Нічого не домовляться. Ну і ще раз говорю: Китай зараз півроку, як США системно нищить китайську економіку. Вони е е піднімають тарифи, вибивають від них нафту, е наприклад, в Ірані. Зараз Венесуелу тиснуть для того, щоб вони продавали туди, куди потрібно. А ось і у них у самих криза перевиробництва. Куди вони будуть дівати? В Індію продавати товари? Так Індія сама хоче продавати товари. Uh, і тому ніхто нічого не піде, не піде у них ну, вибору немає. Поки, по, поки Китай не задушили, не задушили ч, ч, через те, що він готується до війни. А через те, що Китай створив залежності через рідкоземельні метали щодо Європи та, та США, це вони поки що тримають за чутливі місця Сполучених Штатів Америки. А у Індії немає таких важелів тиску. Тому поговорять, будуть говорити дуже довго, як, як вони проти того, що будуть. Але ну з часом я думаю, що протягом одного-двох місяців такий мінімальний строк вони будуть змушені робити все, що їм говорить Сполучені Штати Америки. Трамп час від часу висловлює песимізм щодо ситуації навколо завершення російсько-української війни. Власне кажучи, про це говорять американські змі. На вашу думку, пане Тарасе, як це варто сприймати, що Трамп починає більш заглиблюватися і розуміти на цій темі, чи те, що він, ну можна сказати, так би мовити, готується взагалі полишити цю тему і зайнятися іншими питаннями? Бо не приносить дивідентів ця ситуація? Я сумніваюся, що він полишить цю тему, тому що він дуже загруз в цьому питанні. Він вклав дуже багато особистого капіталу. Цю історію на нього тиснуть інші обставини, а як вибори в конгрес, тиск власної медіа на нього через слабку позицію щодо Путіна. Тому він вже не зможе так просто вийти з цієї історії. Це перше. Друге, так в дійсності вони вважали, що все значно простіше, і в американському раціональному музику ну вважається абсолютним нонсенсом, коли йде війна. Ну невідомо за що, тому що американці завжди були за бізнес, і тому вони теж не розуміють логіку, наприклад, Путіна, який нищить країну, фактично. Вони розуміють, чим це закінчиться для Росії, і вони не думали, що настільки все складно. А ось і тому, звичайно, вони думали, що якимись простими інструментаріями це можна припинити. Ось і далі вони недооцінювали зв'язки з Китаєм, тому що провели вже ну, Росія, має на увазі. Вони думали, що можливо відірвати Росію від Китаю, виявляється, це вже неможливо зробити. Відповідно, вони перебудовують свою стратегію вже е, по, ходу, е, по ходу проведення перемовного процесу. Е, тому те, що говорить Трамп, то одне. Треба дивитися, що він робить. В дійсності Кита Трамп системно нищить союзників Росії. Іран, Китай. Бачите, зараз присують Індію. А що таке Росія без закупівель, наприклад, нафти з боку Індії? Ну це катастрофа для їхньої економіки, а навіть не буде можливості для того, щоб фінансувати вже навіть військовий витрат. Ви знаєте, також. Ось цей от парад, який відбувся в Пекіні? Оця вся делегація, таке інше. Після цього Путін він приїхав і сказав про те, що ну власне, що зараз відбувається зараз. Відбувається формування багатополярного світу. Це заявили в Росії. Мене до вас питання, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи Пекін в курсі, що він формує багатополярний світ? Чи все ж таки Пекін дуже добре знає, що він він? Він та формує тільки росіяни думають, що вони є центром, одним з центром цього багатополярного світу. От Китай точно так не думає. Вони розглядають Росію фактично вже як своє проксі продовження себе, і тому говорити, що чи є Росія в цьому в цій історії? Ні, немає. Вони вже думають, що вони там надувають щоки що вони є центром сили. А так ні, так ні, Китай так вважає, що він багатополярний світ. Будує, хоча я впевнений, що вони готуються до війни проти Сполучених Штатів Америки. Те, що от парад, який відбувся, це така спроба взяти західний світ на понт, те, що називається, що ми, ми готові там воювати. Я думаю, що це великий подарунок дійсності був Трампу. Він тепер всім може говорити. А я вам говорив, що вони готуються до війни, і буде зараз вибувати додаткові ресурси для Пентагону, вибувати. Додаткові ресурси для проведення реіндустріалізації Сполучених Штатів Америки багато чого іншого. А ви говорили про те, що ну, парад в Пекіні це понт. Нічого ну, собі такий понт ядерну триаду показати. Ви думаєте, вони понтують, понтуються? Ну, тобто, в них немає реальних можливостей, і це не сильна загроза. Така що вона, що це таємниця, що вони ядерна держава, що у них є триада? Це, це, це ну, не це таємниця, не вони, це... вони ядерною зброєю володіють, ще, ще От. Ну Це намагання залякати захід. Ну лякайте, радянський союз теж возив свої ракети по цьому, по червоній площі. Те, що намагаються залякати, намагаються, але я думаю, що це вони не з тим зв'язалися. А тому, що це можна було налякати, наприклад, попередню адміністрацію американською. Зараз зовсім інші люди знаходяться, які приймуть виклики, будуть готуватися до війни з Китаю. В принципі, вони це вже роблять. Приймуть виклик. Чи стоїмо ми в такому випадку? На вашу думку, на порозі глобального конфлікту? Не, не люблю фразу третя світова. Так, Вже так, війна Росії проти України це і є частина глобального конфлікту. Третя світова війна вже йде тому що ну т, тому що вона просто не названа ще третьою світовою а все впирається все впирається в кризу перевиробництва китаю їм немає куди збувати свої товари а, якщо вони зараз валяться вони валяться по економіці це означає що внутрішня криза а, наростає внутрішню кризу треба переппе переносити на зовнішній контур а ви думаєте мав цей сідзепі чого вдягнув френч Мао малзедуна це теж погроза, що вони готуються до цього взяти, хочуть взяти на понт, типу зупиниться. При цьому Китай сам готується до війни, тому що не будемо забувати, Китай це, це комуністи, і у них в програмі партії встановлена світова революція контроль над всім світом. Вони це нічого там не помінялося з часів перших комуністів російських. А зараз ситуація дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли Старі гігімони, як Британська Французька імперія, знаходились під ударом нового гімона Британської цей, німецької імперії, яка якраз хотіла в тому числі здобути доступ на ринки Французької та Британської імперії. Так що історія повторяється циклічно і чи, чи на порозі ми глобального конфлікту, ми в глобальному конфлікті вже. Ай... Пане Тарасе, ну дійсно, дякую, що звернули увагу з приводу того, що був одягнений, е, е, так би мовити, представник диктаторського світу, який про який ви сказали. Я не звернула на це увагу, але да, ви праві. Ви знаєте, ще хотіла запитати, е, оця дуже така цікава ситуація, яку ми маємо, так би мовити, дві трійки, да, які ми спостерігали на початку наступного е, минулого тижня, тому що шос е, Путін. Сі Моді. Парад Путін, Сі Кім Чен Ін. Про що це говорить? Я таке це не можу зрозуміти, але не помітити це було дуже важко. Що саме, те, що Моді Чукурнув? Ну, так би да, відсторонився. так, да, він сторонився. Чи це було? Ну, так не тільки він, Ардагана не було. Ну, це, це... А, апарат, якраз військовий апарат, це якраз є свідченням справжніх стосунків між країнами. Тому от повертаючись до початку нашої розмови що стосовно Індії, якщо моді немає на параді, це показує реальний стан стосунків з Китаєм. Не хоче він сваритися з США. У них протиріччя з Китаєм є і територіальні і водні, наприклад, протиріччя. Зараз Китай хоче будувати каскад електростанцій, які зменшать стік річок до Індії, яка і так потерпає від там посухи, все, що з цим пов'язане. Тому це якраз показує, що у Китаю внутрійка така забійна. Це фактично країни, які залежні від них: це КНДР та, о, та Росія. А всі інші за певних обставин готові помахати йому ручкою. Ну, все одно сам факт, що він приїхав до Пекіну. Ну добре, окей, спричатися не буду. Ще одне питання. Чи розумієте ви логіку і взагалі е, причину перейменування Міністерства оборони США в Міністерство війни? Як це сприймати? Те, що я вам сказав, Трамп готується до війни з Китаєм. Абсолютно логічна ціль. Він же ж, е, посилання на що було? Що у них там до 49-го року це називалося Department of War. Ну не міністерство, а департамент у них там так, якось так називається. так? Е, тобто, ті часи, коли. США брала участь у двох світових війнах. У двох світових війнах це у Першій та у Другій світовій війни. Тому те, що робить Трамп, це він фактично мобілізує Сполучені Штати Америки на війну з Китаєм. Вони знають, що робить Китай. От є гарна книга Макмастера. Її книга в українському перекладі: Війна за свободу. Це колишній радник Трампа під час першого строку. Він там все описує, як Китай веде агресивну політику в південно китайському морі, як викачує е, різні винаходи з Сполучених Штатів Америки і багато чого іншого. Вони ведуть цю системну роботу і готуються до війни. Е, ось а Трамп тепер е, півроку Трамп в дійсності пресує Китай, Він формує антикитайську коаліцію, змушуючи європейців визначатися, індусів визначатися. Канаду, Мексику з Панами викинули китайців. Зараз не дають можливості взяли під контроль Іран, фактично, нафтове його постачання. а Там в основному Китай бере нафту, Венесуелу зараз пресують, там теж присутні Китай. Так що там йде системна політика по стримуванні Китаю, підготовки до війни до Китаю. Mm. Ну не можна не згадати заклики Трампа, коли він говорив і про Гренландію, коли він і закликав Канаду частину це теж Китай і Росія. Це боротьба за це боротьба за контроль над Арктикою, тому що претензії до Канади це теж в тому числі Китай, тому що Китай переносив виробництво в Канаду і свої товари надсилав як китайські, точніше як канадські. Канада це ще контроль а, польотів ракет через Північний Полюс. А, Канада і Гренландія і Данія, а, в тому числі ну, які належать цій Гренландії, це ворота фактично в Арктику, тому нічого дивного тут немає. Ну і знаєте, власне, і так багато часу у нас залишається, але все ж таки мені просто цікава ваша думка. Ви Знаєте, коли в, е, е, в Парижі відбувалася оця зустріч коаліції охочих. Поговорили європейські лідери. Хтось між собою, хтось приїхав, хтось злучився онлайн. Потім вони телефонували Трампу. Також там ще був такий дуже цікавий момент, коли від Вітков, від, зустрічаючись з Зеленським, він ну буквально вони разом поговорили 20 хвилин. Нібито потім Вітков покинув цю зустріч. Предлог інша зустріч, чи так, чи ні, не знаємо, але сам факт. І багато хто із журналістів, так мовити, інсайдери, почали зливати якусь інформацію. Мовляв, Трамп, європейці, вони говорили на якихось підвищених тонах. Потім вже говорили про не те, щоб підвищених, а просто там дискутували знову ж таки. Щодо, щодо врегулювання війни в Україні, що залучення однієї іншої сторони, маю на увазі США і Європи, до санкцій проти Росії. На вашу думку, що тоді відбулося і чому так? Активно заходилися готувати наступну зустріч, коли я так розумію, все ж таки не європейські лідери, а робоча група вона прилетить до США для того, щоб обговорити оці от санкції. Що там відбулося на вашу думку? Можливо, маєте інсайти, я не знаю. Ні, ну відбулося. Я вам сказав, що відбулося основне питання. Євро... американці запитують, чого ви купуєте російську нафту та газу, чого так мало купуєте, наприклад, американську. або наших союзників. Тобто там конкретні питання стоять і питання. В конкретну площину щодо так званих гарантій безпеки, е, хоча гарантію безпеки України, виключно українська армія та продукція власного ВПК але перейшло це в практичну площу. Європейці звичайно нічого платити не хочуть теж хочуть якось якому ну якимось черговим Будапештським меморандумом. Але США, США в тому числі протискають свій порядок дини пов'язаних першу чергу е, з нафтою та газом. Так що приблизно ну, це звичайно, перемовний процес, де і це дуже добре в дійсності перемовний процес, що США так тиснуть на європейців. Тому якби, якби США не тиснуло на європейців, то вони б нічого не робили одним ну, словом, спостерігаємо, спостерігаємо за ситуацію, спостерігаємо, що нам принесе цей тиждень. Почався він. Ну, якщо вірити, заявам, Трампа доволі непогано. Але як то кажуть, побачимося, можливо, ще на тижні зустрінемося і це з вами. обговоримо. Тарас Загородній, політолог був в ефірі 24 каналу. Пане Тарасе, дякую, дякую за вашу аналітику.